Бурштинова лихоманка стрімко набирає обертів, а нелегальний янтарний видобуток з Рівненської та Житомирської областей розповсюдився вже на Волинь і навіть Львівщину. Щодня у пошуках сонячного каміння старателі нищать десятки гектарів заповідних земель, які перетворилися на мертву пустелю. Сьогодні бурштин, в залежності від розміру, коштує до восьми тисяч доларів за кілограм. Через захмарні ціни нелегальний янтарний видобуток став настільки масовим явищем, що ігнорувати його не зміг навіть президент. У липні під час робочої поїздки до Львова Петро Порошенко наказав силовикам втихомирити старателів і дав на це два тижні.
Жодна ділянка, жодна артель не працює без міліцейської криші. Михайлович, без прокурорської криші. Віталій, без ес бе ушної криші. І, шановні панове губернатори, без криші на рівні районної адміністрації. І подальше миритися з цим я не збираюся. Під'їду без охорони на одну із трьох областей – Житомир, Рівне або Волинь. Я вам покажу, хто там кришує і яким чином, якщо ви президента будете доводити до цього.
Після прочухана від президента силовики нарешті прокинулися. На Рівненщину прибули додаткові сили Нацгвардії припиняти нелегальний янтарний промисел. Так спецпризначенці втихомирювали старателів у Володимирецькому районі, але це був лише початок.
У дві тисячі п'ятнадцятому бурштинові війни докотилися і до невеликого райцентру Дубровиця. Саме тут, на центральній площі, відбулися масові заворушення, коли сотні місцевих старателів вступили у відкрите протистояння із силовиками, які приїхали зупинити незаконний видобуток бурштину.
Усе почалося з перекритої дороги. Правоохоронці заблокували доступ до янтарного родовища, що не сподобалося місцевим копачам. Конфлікт продовжився вже у Дубровиці. У центрі міста правоохоронців оточили з кількасот людей. Агресивний натовп хотів помсти за розстріляний джип.
Бежут вот эти вот люди в масках, в, в шлемах, в этих, короче, с таким шумом, один за одним, рука на руке, короче, за этим таке враження, как будто якби там стояла ціла банда, і давай кидать оттуда гранати, стрілять пулями, столько шума, столько гвалту, звичайних людей, без попередження, без нічого.
У сутичках постраждали десятки людей з обох сторін, а правоохоронці відкрили низку кримінальних проваджень. Паралельно силовики взялися за скупників бурштину та контрабандистів. У серпні в Рівному була затримана рекордна партія янтарю вагою у дві з половиною тонни. За цінами чорного ринку це щонайменше три мільйони доларів. Сонячне каміння, аби з ним чогось не сталося, під посиленою охороною перевезли до Києва. Серед підозрюваних, говорили в поліції, були великі чиновники, правоохоронці та колишні нардепи, але жодного імені слідство так і не назвало. А вже у вересні в бурштиновій війні відкрився новий фронт. На Волині у Маневицькому районі тисячі старателів буквально окупували янтарне родовище. Копачів силовики розганяли силою. Після кожного розгону старателі виходили на масові акції протесту, мовляв, добувати бурштин – їхнє виключне право.
Ми здаватися не будемо, і то наша земля, і ми будемо копати.
Копати? Все. Ми гроші хочемо заробити для сім'ї.
Нацгвардія на всі закиди копачів, як правило, реагувала силою, щоразу розганяла стихійні мітинги. Нині в янтарних війнах затишшя по всьому фронту. Старателі та їхні покровителі вступити у відкрите протистояння із силовиками не наважуються, але новий спалах, схоже, неминучий. Через економічну кризу та безробіття бурштинова лихоманка вражає все більше українців, а держава вперто відмовляється узаконити видобуток сонячного каміння. Тож крапка в бурштинових конфліктах, вочевидь, буде поставлена ще не скоро.